Наступне гаряче питання задає нам пані Світлана, і пані Світлана в своєму репертуарі. <laughs> Друзі, ну, ви знаєте, я, я ж теж можу повредничати. От. Значить, є можливість закачувати велика, великі фото для того, щоб я міг наблизити, подивитися те, що мені потрібно. Фото поганої якості, де ще об'єднані, ну, ви тільки мінус собі робите, не мені. От, я розумію, що там кожне фото, може і треба буде плюс гроші заплатити. Ну, друзі, вибачте, я надаю вам відповіді на питання, і для того, щоб отримати ці знання, ну, я заплатив значно більше суми, не будемо називати. От, але в ваших інтересах закачувати сюди нормальне фото в нормальній якості. Отут ви бачите, що написано. Деталі питання. Питання – це одне. Це не десять штук в тексті. Це одне питання. Одне питання і, будь ласка, фотографії до цього питання. А розробляти цілий проект, вибачте, це неможливо. Тим паче є інші підписники, і вони теж потребують уваги. Так, е, значить, ми з вами читаємо саме питання. Е, Пані Світлана задає, на рівні лаг бруса буде стяжка, чи треба лаги демонтувати. Значить, ми е, бачимо з вами фото. Це подпол, друзі, у нас. Да? Тобто цегляні стовпчики. Ось ми бачимо. Е, дуже гарно, що є, ось, дивіться, гідроізоляція. І дуже показово ви можете побачити ось тут. Зверніть увагу, тут гідроізоляція, ось ми бачимо її контур, вона присипана розчином, тому сильно в очі не кидається, але я впізнаю цей контур, присипаний розчином. Це гідроізоляція. А от цегла до гідроізоляції, а от цегла після гідроізоляції. Тобто ви бачите, яка різниця. Тобто, по суті, оця от цегла в нижній частині, якщо туди потрапляє мороз, вона довго не проживе. І ніколи не кладіть гідроізоляцію після цеглини. Гідроізоляція завжди повинна бути до цеглини. Тобто ось ця цегла буде стояти тут сотні років і нічого з нею не буде. А оця от нижня цегла, це вже, друзі, ризиковано. Тому е, класний приклад, чому важливо класти горизонтальну гідроізоляцію. Е, кладка, скоріш за все, на вапняному розчині, тому ви бачите, що вона отакого бежевого тілесного кон-, е, кольору. Дерев'яні балки під низом. І от ми можемо порахувати з вами висоту підпо-, під, підполя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять множимо на вісімдесят, десь сімдесят сантиметрів висота цього підполя. Чому рахую висоту?
Справа у тому, що коли у нас з вами, друзі, дуже велика висота засипки, то тут вже варто порахувати гроші. І от пані Світлані я би все ж таки порадив порахувати гроші перед тим, як остаточно приймати рішення. В даному випадку ми маємо декілька варіантів реконструкції. Перший варіант найдешевший – це залишити дерев'яну підлогу, але це, на жаль, не сучасно, і це буде потребувати додаткового утеплення. Ми можемо з вами організувати систему вентиляції підполья і зробити утеплення між лагами з вітробар'єром понизу і зверху вже додаткове перехресне утеплення і наша підлога, якщо висота дозволяє. Це недорогий підхід, і якщо фінанси обмежені, це перший варіант, котрий варто розглянути, тобто технологія каркасного будинку, але обов'язково працююча система вентиляції подполу. Другий варіант, другий я би поставив на друге місце, якщо ви хочете все ж таки перейти на більш надійну підлогу, на більш сучасну підлогу, і ви будете, хочете отримати залізобетонну основу, я би розглянув, чесно кажучи, ребристу плиту. Такого плану, от як ми робимо на терасах, я багато про неї розповідав, схоже на ушипи, але це плита, плита перекриття. Чому саме таку плиту? Тому що, коли ми з вами формуємо ребристу теплу плиту, ми маємо одразу з вами декілька плюсів. По-перше, ми можемо покласти утеплювач як нез'ємну опалубку, приклеїти ефективний утеплювач П С Б, заармувати. Там, де у нас зараз дерев'яні балки, в ці місця зайде арматурний каркас, наприклад, і потім все це заливаємо бетоном. Ви бачите, що весь утеплювач йде донизу, ми не забираємо простір над головою. Ми одразу можемо зробити рівно на ту відмітку, котра нам треба для чистової підлоги. Також Е П П С виконує роль пароізолятора, по суті, і це дуже гарно. Додатково, якщо хочете, можна і виконати інші е, господі, роботи, щоб покращити показник по по паронепроникності. Але саме такий підхід е, дозволяє нам е, отримати конкурентну систему. Конкурентну чому? Тому що у пані Світлани дуже велика товщина, сімдесят сантиметрів засипати ґрунтом, треба його пошарово ущільнити. Так як екскаватор працювати не зможе, це треба буде все тягати вручну і, відповідно, поставити опалубку забетонувати і навіть забути про ту опалубку, або полазити е, рачки і її зняти теж варіант, але все ж таки зменшення кількості земляних робіт призводить до того, що ця технологія може бути дуже конкурентна. Так. І от коли ми робимо реконструкцію, я завжди рахую гроші. Що в даному випадку буде вигідніше? Засипка підлога по ґрунту, як пише пані Світлана, або все ж таки залізобетонна перекреста, плита ребриста, вона облегчена, вона утеплена і вона не потребує засипки. Ще плюс, котрий треба обов'язково враховувати. Справа у тому, що коли ми з вами формуємо перекриття, і у нас з вами є система продухів, ось вона, да, то тут гуляє вітер. І звісно, що ми ось тут будемо мати трошки вищу температуру, але все ж таки мінус, а тут будемо мати більший мінус, тому що це у нас вулиця. І питання по продухам дійсно є. Якщо ми утеплюємо цокольну частину, а пані Світлана в питаннях раніше казала про те, що будинок хочуть утеплювати, то питання утеплення і цієї частини, воно також актуально. Але тут, друзі, виходить отака от проблема, що якщо ми вже кажемо про нормальне утеплення, то в такому випадку нам треба робити з вами утеплення і продухів, тобто збільшувати їх розмір, робити утеплення, і оцієї сторони. Це якщо ми кажемо про нормальне утеплення, і це плюс робота. І так як це треба лазити рачки, відповідно, це така собі робота ще неприємна. Тому це треба робити до того, як ви робите залізобетонне перекриття. Тобто спочатку демонтаж старого, все утеплення, а потім залізобетонне оце перекриття. В ідеалі, от тут нам треба зробити з мінеральної вати. Чому? Тому що у нас з вами є цегляна стіна, ось тут повинна бути горизонтальна гідроізоляція, потім зона фундамента, зона вимощення. І коли ми з вами це утеплюємо, то у нас волога цієї цегли повинна кудись уходити. І тому і виходить, що повністю закрити цю цеглу пінопластом, ну, це не найкращий варіант. Тобто, чим більше буде утеплювача з внутрішньої сторони, тим краще, але так, тут не буде так холодно, як на вулиці, бо тепло з ґрунту воно піднімається, трошки підігріває, але все ж таки там мінусові температури у нас можуть бути, тому я би доутеплював. От, тобто це все треба рахувати. Якщо ми з вами беремо третій варіант, третій варіант, ми відмовляємося від продухів, ми прибираємо повністю цю систему, ми повністю з вами утеплюємо цоколь і засипаємо ось тут ґрунтом.
Так, ви вже, напевно, здогадалися, що тут виникає питання, що робити з цим фундаментом. Бо по ґрунту буде йти волога, буде насичати ці стіни, а це не дуже гарно, бо ця волога може потім піти по конструкціям, може піти вище, якщо нема горизонтальної гідроізоляції. І ось в такому випадку у нас виникає, що нам треба робити гідроізоляцію. На старому каналі у мене був вебінар, де я сказав, що останній будинок, де я робив цегляний цоколь, був е, Боярка. От, і після цього я цегляний цоколя не робив, тому що оця от возня з внутрішньої гідроізоляції для того, щоб цегла залишалась сухая, це теж б'є по бюджету, займає час. І так як цегла кривая, це треба її підготувати, тобто або поштукатурити, або замазати шви, а потім робити цю гідроізоляцію. І от е, в комплексі і виходить, що якщо ми не хочемо втрачати, друзі, з вами тепло от по, по цьому контуру, нам також треба тут зробити утеплення, тобто гідроізоляція плюс утеплення. І от тепер, знаючи це, ми беремо з вами калькулятор і рахуємо гроші. Перший варіант – система каркасного будинку. Другий варіант – це залізобетонна плита з внутрішнім утепленням мінеральною ватою. Товщину обираєте самостійно вже. І третій варіант – це законопатити продухи, зробити засипку з ґрунту і зробити підлогу по ґрунту. І тільки потім вже остаточно ми приймаємо рішення, так, по якому ж варіанту ми будемо йти. Зрозуміло, друзі, інакше це не вирішується. Так. Чи залишити і залити стяжку, обмотавши рубероїдом для гідроізоляції? Це балки. Балки повністю демонтуються. Не, немає значення. Робимо ми підлогу по ґрунту, або ми робимо ребристу плиту теплу, дерево ми все демонтуємо, бо в ґрунті воно буде гнити, зменшуватися в об'ємі і може потім створити нам проблеми при експлуатації. Значить, якщо у вас спираються дерев'яні міжкімнатні стіни, можливо, вам потрібно розглянути все ж таки перший варіант по каркасній системі, тобто подивитися зону спирання балок там, де стіни, можливо, там вони трухляві, і вам треба зробити підсилення або додатково поставити ще додатково стовпчики для того, щоб підтримати ці балки. Справа в тому, що якщо ви, друзі, беретеся вже за капітальний ремонт, я вам дуже раджу все ж таки зважити свої фінансові можливості, бо якщо на, сті... на ці перекриття спираються стіни, і ви хочете перейти на іншу технологію, вам доведеться ці стіни демонтувати. Ну, тут без варіантів, просто вибачайте.
От. І потім плюс знову гроші, щоб їх відновити. І плюс оздоблення, і пішло-поїхало. Тому кожний будинок дуже індивідуальний, і треба рахувати гроші перед тим, як приймати рішення. Ніяк інакше. Таку послугу ми надаємо нашим клієнтам. От. Стовпчики залишаться в будь-якому випадку. Так, до старого рубероїду просто припаюється, розігрівається сучасний рубероїд, єврорубероїд, наплавляємо бітумом, і прижимається до старого рубероїду. Можна старий рубероїд очистити від бруду, трошки швидко горілкою пройтися або помазати бітумною ґрунтовкою, вона підсихає, і потім вже до неї клеїте підігрітий єврорубероїд, просто прижимаєте, він приклеюється. Так, чи варто утеплити П П С внутрішні стіни? З точки зору енергозбереження, так, це варто зробити, але з точки зору вашого гаманця, це питання, наскільки ви готові на це піти, тому що все ж таки сказати, що це буде там, ах, який ефект, ні, не буде. Ефект буде більше це від утеплення фасаду. Внутрішнє утеплення – це для того, щоб зменшити проход тепла через конструкції, але я скажу вам так, що якщо ви дуже гарно утеплите цоколь, то, в принципі, наскільки це потрібно, вже таке питання, знаєте, по бажанню, так скажемо. Чи підійде ґрунтощебінь для підсипки? Так, звісно, пошарове ущільнення гарно ущільнюється. На підлогу плануємо нинішні відшліфувати дошки чи робити теплу підлогу. Це знову ж питання бюджету. Значить, якщо у вас система опалення низькотемпературна з тепловим насосом, тепла підлога повинна бути обов'язково, тому що вона покаже найкращі показники. Також я читав дослідження, що якщо порівнювати от радіаторну систему і теплої підлоги, то теплі підлоги зменшують енерговитрати десь на десять відсотків, не тому, що вони ефективні, а тому, що ми ходимо по теплій основі і нам не треба піднімати вищу температуру. Менше дельта, менше тепловий поток через конструкції, звісно, економія на опаленні. От, тому тут більше питання до вашого бюджету, а не до того, робити чи не робити. От, дякую, друзі, за вашу увагу, і ми з вами йдемо далі. Не забувайте коментувати, підписуватися, тому що на сьогоднішній день блогерів багато, контенту багато. Оце ви мене побачили і можете більше не побачити. Тому підписуйтеся, ставайте спонсорами. Ми розбираємо питання по будівництву.